Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру, де вам потрібно буде визначити, яке право людини порушили в казці, яка буде зображена на картинці. Казка «Пан Коцький». Порушення права на життя. Шахрайство. Лисичка задля вигоди залякувала звірів у лісі, мовляв, пан Коцький їх розірве. Казка «Лисичка та журавель». В цій казці порушено правила гостинності, права на харчування. Лисичка запропонувала журавлику поїсти кашу з незручного посуду – тарілки. Рукавичка. В цій казці порушено право на житло. Рукавичка розірвалася від великої кількості мешканців, які забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Казка «Червона шапочка». В цій казці порушено право на життя, невиконання батьками обов'язку захисту життя дитини, невиконання обов'язку дітей дбати про свою безпеку. Адже вовк хотів з'їсти Червону шапочку, тобто позбавити її життя. Батьки мають піклуватися про безпеку дітей. Мама відправила доньку до бабусі через ліс, у якому живуть вовки. А по дорозі Червона шапочка спілкувалася з вовком, що загрожувало її життю. Казка «Троє поросят». В цій казці порушено право на життя та на житло. Адже вовк хотів з'їсти поросят і заволодіти їхнім житлом. Казка «Три ведмеді». В цій казці порушено правило безпечної поведінки, що несе загрозу життю, та порушення права на житло і порушення права на харчування.
Марійка без дозволу сама пішла в ліс та там заблукала. Дівчинка без дозволу зайшла до чужої хатинки і користувалася чужими речами та їла чужу їжу із чужого посуду.